Коли пітьма, здавалось, торжествує, бо вже й до гробу камінь привалили, ще й запечатали його могилу, коли, здавалось, навіть Бог не чує. І годі сподіватися чудес, Христос воскрес. Коли зневіра душі огорнула, бо на Голгофі всі розбились мрії, лишились тільки відчай, плач Марії. І страх такий, що двері всі замкнули, коли не линув погляд до небес. Христос воскрес. Усупереч злобі, людським законам, кривавій страті, смерті на хресті, який поставив крапку на житті, усупереч печаткам, заборонам, наперекір усьому морок скрес. Христос воскрес. Для тих, хто без надії, хто безкрилий, хто змучений гріхами аж до краю, для тих, хто спрагло істини шукає і рветься до небес, але безкрилий, Христос воскрес. Сьогодні, коли час такий останній, світ замкнув людей в полоні страху, упевненість собі зазнала краху. Ти не лякайся, адже на світанні сталось найбільше чудо із чудес. Христос воскрес! В саду його зустріла Магдалина, і подорожні в Емаус пізнали, і учні із воскреслим говорили, а потім всі, кому простив провини, для кого смерті страх навіки щез, Христос воскрес! Ти пам'ятай, наперекір усьому, ненависті, злобі, людським законам, озброєним солдатам, заборонам. Він скоро забере своїх додому, тому спрямуй свій погляд до небес. Христос воскрес!